Вітаю і слава Україні! Отже, друзі, в цей, скажімо так, святковий день можу привітати нас з двома, як то кажуть, святами. Ну, одне свято релігійне, скажімо так, сьогодні правиться служба Божа, і, в принципі, це є свято для християн. Я зараз не буду про календарі говорити. Але інше свято для українців полягає в тому, що те, що ми чекали триста, більше як триста років, більше як триста років, починаючи з Томосу і закінчуючи сьогоднішнім днем, ну, воно відбулось, і Україна перемагає, і це дуже добре. Отже, маємо Києво-Печерську лавру, Українську церкву і свято. Тому, звичайно, ще багато роботи, тому що в нас не лише Києво-Печерська лавра, ще багато є лавр. Але, тим не менше, поступово-поступово ми бачимо щоденні перемоги України на території України. Ну, і це дуже добре. А також ми бачимо наші перемоги у всьому світі, тому що весь світ вітає нас з цими перемогами. Але я хочу сказати, що не було би ніяких перемог, якби не Збройні Сили України, не волонтери, не український народ, який піднявся на боротьбу проти окупанта, на боротьбу проти агресора. І, в принципі, скажімо так, все йде своїм шляхом, і Богу дякувати. Друге, на що я хотів би звернути вашу увагу в сьогоднішній зустрічі, це на те, що по свідченням певних експертів з Білорусі, на сьогоднішній день Білорусь фактично готова до проведення мобілізації. Силовики в Білорусі вже здали свої паспорти, а це говорить лише про одне, що Лукашенко чекає команди. Не знаю, чи він поведеться на ту команду, мобілізувати своїх силовиків, на яких тримається його влада. Я наголошую, що саме на багнетах силовиків тримається влада Лукашенка сьогодні. Але тим не менше, якщо він на це піде, то в принципі це пришвидшить крах лукашенківського режиму в Білорусі, це однозначно. Хоча, в принципі, і нам буде важче, тому що нам прийдеться воювати тоді на двох фронтах, якщо все-таки це відбудеться. Нам потрібно готуватися і про те, що білоруси можуть піти, якщо у них буде приблизно сорок п'ять тисяч, там сорок тисяч плюс особового складу, то вони зможуть наважитись. Питання в тому, наскільки, чи далеко, чи недалеко, чи це будуть провокації, чи це не провокації. Ну, скажімо так, Збройним силам України прийдеться своє робити. Я думаю, що ми це будемо робити попри всі, скажімо так, погрози з боку путінського режиму і попри всі погрози з боку лукашенківського режиму. Давайте не забувати, що ми воюємо сьогодні як мінімум проти двох країн. Це Союз Росії і Білорусі, от, вірніше, режимів Путіна і Лукашенка. Хоча, в принципі, русский народ підтримує війну. От за білорусів, ну, в них там не так швидко відключили інтернет, тому, я думаю, там ще залишилось критичне мислення. Я думаю, що там будуть зовсім інші процеси, не такі е, одностайне одобрямс, як воно віта- вітається в Російській Федерації. Будемо бачити, готуватися і, в принципі, ще раз наголошую, нам своє робити і утилізовувати оцих от прихильників режимів нам все рівно прийдеться.
Що стосується Російської Федерації, коротенько скажу, що Путін зібрався урізати витрати, а отже, каже, водка подорожала, папа буде менше пить? Ні, ви будете менше кушать.
Путин! Путин президент мира! Ура! Да, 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 да!
Я до чого це все веду, це такий старий анекдот, але тим не менше хочу сказати, що росіяни повинні готуватися, що не тільки у бідних верств населення будуть урізати пайку, але у так званих російських еліт, які мовчки споглядали і спонсорували режим Путіна, думаючи, що вічно будуть грабити свою країну, в принципі, в них теж будуть урізати, і Путін збирається збирати, скажімо так, <laughs> збирається збирати, ну, збирається відбирати частину прибутків, так би мовити, брати дань зі своїх васалів, з тих бізнесменів російських для фінансування своєї війни і агресивної політики. Тому я не вірю в російські еліти, які можуть там організуватися проти Путіна і так далі. Тим більше левова частина з них, навіть знаходячись під санкціями, далі прославляє Путіна, сидить в Європах і не збирається йти мобілізовуватися на війну, це точно. Але тим не менше маємо те, що маємо, і знову ж таки Російська імперія продовжує окупаційну війну проти України. Ну і, як, скажімо так, по, про ворогів проговорили, ну давайте поговоримо, вернемося до наших баранів. А наші барани, ну, є такі новини. Отже, суд не став притягувати громадянина України до відповідальності за те, що він намагався збити іранський безпілотник, так званий шахед, за допомогою власної зброї. Ну, до речі, там і зброя була пневматична, кажуть. Але суть не в тому, суть в тому, що цю людину потягнули до суду. І тут в мене, знаєте, якийсь когнітивний дисонанс. Тому що я дуже добре пригадую, як радник Монастирського, он же Тоша Геращенко, Антон Геращенко, значить, він показував відео, як поліцейські з стрілкової зброї розстрілюють іранський шахед. Після того були дискусії, чи варто громадянам то робити, чи не варто громадянам то робити. А якщо розстріляють шахед, а він впаде і хтось загине. Ну, тобто, розумієте, оці от дискусії в період війни, вони, чесно кажучи, людей плутають. Значить, є заклик президента України нищити все, що загрожує Україні. Тобто, нищити росіян, зброю, окупантів мається на увазі, нищити їхні, значить, засоби ураження. Е, тут я за шахеди хотів би просто-напросто, щоб нам уточнили. Бо так виходить, з однієї сторони ви тут нищить, зброю ми вам не дамо, а якщо ви будете застосовувати зброю, то ще вас Монастирський разом зі своєю гопком-компанією, яка зараз процвітає в ем ве ес. Так, у нас поліція, дуже багато дуже хороших людей, які пройшли війну, є Нацгвардія і так далі, є дуже-дуже багато людей. Але й появилися менти. Так, нас вже, ми дожились до того, що під час війни появилися мусора.
Так, вони й до війни, в принципі, були, бо тому що ми пам'ятаємо справу, так звану справу Шеремета, Ріфмастера, Юлю Кузьменко, незаконно притягнених до кримінальної відповідальності, де люди просиділи за ґратами, а зараз роблять свою роботу, Юля оперує, Ріфмастер воює. Тобто, до чого я це все веду? Отже, суд, в принципі, якби сказав, що загроза людині була більша, ніж ті збитки, які могли бути причинені її діями, і людину, так би мовити, ну, виправдав. Ну, не зовсім, ну так от виправдав. Зобов'язав ментів повернути ту зброю людині. Ще раз наголошую, ви вже якось оприділіться і роз'ясніть людям. Ви за це будете карати? Тобто, якщо я буду, там, не знаю, там їхати на автомобілі, десь там по трасі, побачу шахед, дістану свою нагородну зброю, вистрілю і зіб'ю цього шахеда, то ви мене посадите? Ну, чесно кажучи, от в мене тут когнітивний дисонанс, я не, не хочу тут зараз далі продовжувати це розглагольствувати. Знаєте, як я сказав, повернемося до наших баранів. Ну, чесно кажучи, хтось хоче зробити баранами нас. Ну, ви знаєте, якщо ми будемо разом, то ми зробимо їх. І це факт. Тому, друзі, перепощуйте це відео, можливо, комусь дійде, що пора вже все-таки з людьми провести відкритий діалог і сказати, діставати мисливську рушницю в лісі і стріляти по дрону, чи не діставати, а, чи, а в селі, а на околиці села, а в місті, а на околиці міста. Тобто, зробіть роз'яснення, щоб люди не давали в штангу, і в той же час, я ще раз закликаю, наші технарі випрацювали алгоритм, називається Є П П О. Так от, Монастирський, коли коментував ситуацію з збиттям шахедів, можна чи не можна, до речі, він казав, що не можна стріляти з власної зброї. Ще раз наголошую, та він би міг би закликати, сказати, люди добрі, ну якщо ви там не думаєте, що зброю може не варто застосувати і так далі, підключіться в смартфонах на оцей додаток Є П П О. Що почули, натицяйте на ту іконку, червону кнопочку, і наші П В О будуть, сили протиповітряної оборони будуть знати, де що летить. Ну тобто, ну якимось чином популяризуйте те хороше, що вже зробили. Ставимо додаток, це я закликаю всіх українців. Це є дуже дійсно допомагає нашим силам протиповітряної оборони боротися проти отого лайна, яке літає над нашими головами і хоче впати, впасти на наші будівлі. І допомагаємо силам протиповітряної оборони. Але я ж не Монастирський, я ж не маю такої аудиторії, як має міністр внутрішніх справ. Тому я звертаюся до Монастирського. Слухай, ну прорекламуйте це Є П П О і скажи, що ружбайки не діставайте, а тицяйте на смартфонах. Ну, чесно кажучи, ну хоч щось робіть з нормального. Щоб люди не, не ходили потім по судам і не платили гроші адвокатам. Ну, звичайно, адвокати теж хочуть жити, <laughs> от, і їсти. Але суть не в тому, що просто людей не, не, не плутати. Бо президент каже, стріляйте, ви кажете, не стріляйте, то вже якось оприділіться нам до красивих чи до розумних.
Ось такі думки у мене станом на сьогодні з приводу тих невеличких новин, які, новин, які вигулькнули в мережі інтернету. І я вам дуже дякую, що ви підписалися на мій канал, потис-, е, по-, поділитеся цим відео. Але на що хотів би звернути вашу увагу. Якщо ви нажме-, нажмете на того дзвоника, то незабаром вам відкриється також відео з приводу бойового досвіду. Так, я хочу трошки розказати вам і своїм хлопцям, і, можливо, новоприбулим армійцям Збройних сил України про певний досвід, який може врятувати їхнє життя на прикладі декількох бойових операцій. І незабаром я змонтую цей ролик, і ми його випустимо обов'язково. А також хочу сказати, що в разі, якщо вийде все нормально і складуться добре зорі, то завтра буде спільний стрім між мною і Олексій Петров, це мій побратим, як то в нього, канал Шалений Кіт. От, так от ми плануємо завтра зробити спільний стрім, і, можливо, вам буде цікаво, так що підписуйтесь, тицяйте на того дзвоника, діліться, перепощуйте це відео, і будемо всі разом боронити інформаційний простір України від засилля хороших узких. А нам же ж вони не треба. Отже, слава Україні!